Що ти? Гуляєш? Замерзла? А я ось унесу сірому їди. Вітерець сьогодні прохолодно. Пішли зі мною. Пішли ще трішечки, п'ять хвилин. Фендюш, п'ять хвилин погуляєш? Пішли? О, пішли, пішли. Туч немає на небі. Може, це ще зранку? Трішки холодно. Я не глянула, скільки там. А ось красавчик. Як завжди на підвіконні. Ти їсти будеш, чи тебе погодували? Щось ти і, і не, не біжиш до мене. Привіт! Привіт, красунчик. Ой. Да, що таке? Що таке? Пішли покушаєш. А, а ця, дивіться. Дивіться, що це робиться. А, ходім. Не хочеш вставати? Ось, о, дивися. Ну, я ж тобі не дам з цієї вазочки. І ходім. Ходім, ходім. Це смачно. Іди. Воно бігає, я думаю, що це їй. Ти щас додому підеш. Ходім. Отакий січень у нас. Іди. Я тобі що, на підвіконня буду ставити? Ну, тут пусто в нього. Угу. Так. Ідеш чи не голодний? А то гарбуз прийде і з'їсть. Ну, як хочеш. Бачите, сьогодні не голодний, а чогось нявчить. Фендюша, додому? Ідем. У нас світло виключили рано вранці, в шість годин, і обіцяють нам включити. Ну, ти мені везде тут пісяєш. Пішли додому. В десять годин обіцяють включити. Оце треба за цей період, поки включать, треба і попилисосити, і попрати, і покупатись, і голову помити. Оце все, ну, мало часу дають. Ну, отак і нагружаєш потім. Все. Ось така моя черешня без листочків. Чекаємо весни. Фенді, пішли додому. Так, я сьогодні хочу прикраси всі познімати ще. Ой, я багато щось напланувала. Ну, вже пора їх знімати. І цей сніговичок тут уже Трішки припилився. До слідуючого року. Надіюсь, все буде добре і ще повісим. Ну, я бачу, гарбуз прийшов і вже, мабуть, виїв. А цей сидить ось. Не хоче. А, значить, сусіди погодували. А ще дивіться, яка котяра сидить в углу. Я не знаю, видно буде чи ні. Такого ще до мене не приходило. Якесь таке, дивіться, надулося щось. Зараз я при... трішки, може, вдасться мені. Ого. Дивіться, яке. Теж й голодне. Ну, де мені взяти, скільки вам їжі? Я розраховувала на двох, а, а зараз з'їв один. Ага, той чекає, но там йому вже нічого не лишиться. О, гарбуз там все під чисту. А Фенді все сердиться. Я скільки котів не чекала. Нема в мене що давати вам. Ну, трішечки хоч. Ну, це ти сьогодні не голодний, тебе погодували, да? І чи ти м'яса ждеш, але нема вже. Те, що було, вже повіддавала. Що ти? А? А ти що? Дивіться, ти кушать хочеш? Ти хочеш кушать? Ой, Боже, ой, ой. Ну так, після прогулянки хочеться їсти. Ну, зараз світло дадуть і я тебе погодую. Я зараз поп'ю каву, ну от каву я собі нагрію водичку на плиті. Хвостиком сюди-туди, сюди-туди, да? Ти красуня. Ми з тобою лишились удвох, всі роз'їхались. Всім на роботу треба, а ми зараз будемо прибирати. Я зробила собі каву. Це кава з молоком і з корицею, але без цукру. І така маленька чашечка, зовсім маленька, але тут сто мілілітрів оце. Бачите, яка вона. І це мені подарували у дві тисячі п'ятому році колеги.
В день народження, це я зараз пригадую, і лишилося у мене всього отака, таких дві чашечки і чотири блюдця, а то все розбилося. І я давно не користувалася такими чашечками. Чомусь сьогодні мені захотілося її дістати. Зараз поп'ю каву. Тут Фенді бушує. Фендюш, де ти там? Ось. Ось всі, а, свої іграшки під угол, уголок. Воно. Ага. Діставай, діставай, дістанеш. Там он такий бубличок. Бачите? Угу, дістає. Ото, давай, давай, сама доставай. Сама закинула, сама й доставай. Оце розрада, хоч з Фенді поговорю. Так, так, доставай. Скрізь її іграшки. І я сьогодні планую, дивіться, який у мене тут букет гарний стоїть. Ну так у мене тут не грязно, чисто, але килим треба кожного дня пилисосить. Тому я в першу чергу пропилисосю килим і в спальні попилисошу. І далі треба пральну машинку запустити, попрати. Оце ж дивіться, як воно. Потім треба голову помити, посушити. Оце за... Якщо на чотири години дадуть світло, то встигаєш. Якщо на три, я навіть не встигаю все те, що зв'язано з електроенергією, зробити. Ну, вже, знаєте так, що встигну. І я вже хочу це познімати вже прикраси новорічні. Вікуля на роботі, а я сама потихеньку в коробочку складу все до слідуючого року. Я буду сподіватися, що ще ми будемо украшати не один рік. Життя продовжується, треба жити далі. Ну, ось так. Отакий букет трішки інших квітів подарував Артем Вікулі. Вже, мабуть, жарко було їм там на другому поверсі, тому що вже половина прив'яла. Я винесла на веранду. Ну, мій ще стоїть. Ну, йому ще небагато часу. Побачимо, що там за квіти. Ніхто мені нічого не сказав про ці червоні. Що це за квіти? Мабуть, еустома теж. І так глянула і по листочках. Ну, дуже гарні. Немає, немає часу погуглить, почитати про неї. Не то, що часу, не хватає світла, не хватає... Коли Wi-Fi підключається, хочеться подивитися друзів, Потім іще щось хочеться, то відео загрузити. І от не встигаю я все зробити. Ну, ось так. Ну, добре, я буду пити каву. А де моя красуня? Що вона там робить? Фенді, дістала чи ні? Не дістала. Ну, зараз я тобі допоможу. Ага, ти чекаєш, щоб я тобі допомогла, да? Ой, Фенді, Фенді. Я теж не можу, мені треба на коліна стати, щоб тобі оце дістати. Господі. Ой. Ну, це воно? Ну, що ти там? Держи. О, все, пішла гратися. Воно. Ну, добре, грайся. Ну, і що ти там? Уже лапою навіть прикри... приоткрила дверцята, дивіться. Уже туди закинула. Ну, це ж не можна з тобою. Ой, бачите? Угу. Да. І себе дивиться, як дзеркало. Ой, чудо. Таке вже чудо. Ну що? Тут у мене вода стоїть. Ми понабирали часто то порив, то, то ще щось, і порекомендували набрати воду. А в мене оці такі бутилі були, ми колись заказували очищену воду, а зараз е, самі очищаємо. Такі у мене два кувшини, ото глечики такі, як, ну, глечик не назовеш його, навірно, кувшин. І то по, по, по черзі очищаємо, то з одного, то з другого, фільтр там стоїть. І ото ще в бутилку наливаю. Таких шість літрів там і ще одна така шести стоїть. Ну, а це не очищена. Зараз я беру і поливаю квіти. Потім закінчується, тут, здається, двадцять літрів чи вісімнадцять, ну так. Потім я іще наливаю. Про всяк випадок, дивіться, що от ось зараз відкриє точно. Уже ж приоткрила дверцята. Дивіться, що робиться. Така розумака. Боже, я таких собак не бачила, як оце у нас. Я, це ж уже, видно, туди закинула знову свій бублик. Я не звернула уваги, бо пила каву. Ну і ладно, я допиваю каву, в мене вже тут трішечки лишилося. І лишилося тридцять п'ять хвилин до десятої ранку. Мабуть, включать світло. І треба бистренько все це зробити, що зв'язано з електрикою.
Так і не дістала. Ой, треба зараз взяти статік дастер. Длинної, довгої такої палки немає, а це що я паутинку збираю, от, та якось попробувати їй достати. Мабуть, воно ж далеко <laughs> залетіло, чудо. Хоч ти мені, мене трошки розвеселяєш.
Коробочки воно б краще зберігалося. Ой, ну, але може потім знайдеться. Це там десь на другому поверсі, мені і, і не дуже туди хочеться йти. О, мої сніговички. Діди Морози, вірніше, не сніговички. Так. Ось, о, дивіться, які прикраси. Я так бистренько, бистренько все це приберу. Так, щось зачепилося тут. А, тут у мене на скотчі. Так. О, так. Новорічна прикраса піде в пакет. А сьогодні говорять, навіть сьогодні ж, мабуть, по китайському календарі Новий рік. Так, це тут покладу. Ой, сніговичок полетів. Щось у мене все-все летить. Потім поскладаю. Ні, це манесенькі, ось треба їх. Ага, це я так зачепила. У менший пакетик. Треба брати стільчик, тому що не достану. А ось о, навіть у мене щось тут трапилось. І провід трішки відірвався десь. Ну нічого, ну і буду зараз прибирати, помию. І все. Я зняла, тепер мені <laughs> треба полізти туди. Прикрашати краще, чим прибирати. Ой, старість не радість. Але це швидко. Отак. Зараз я його. Тут оце що так трішки треба.
Там раз-раз зібрала, там у мене в спальні майже нема нічого. Ялиночка стоїть штучна, що я зробила біля дітей. І потім такі деревця біленькі. Я їх, мабуть, не буду розбирати. Ну, побачимо, як перестоять. Опа. Рік. Може, пригодяться. Ну, це дивіться. Все. Мішурі років. Це купували діти, я купувала, Вікуля. Десь вона з дванадцятого року. Ось, дивіться, як вона добре збереглася. Так, ну оце ж дивіться тепер. Ага, як вид його тут. А тут можна звідсіля, тут трішки коротше. І теж. Ага, десь воно тут на, на скотчі чи зав'язано ось. Ой, Боже. А, зав'язано. Заморочка, все. Ага, тут кор... коротеньке, ось так його. І все, дивіться. Нового року більше тут немає. Ну, я маю на увазі прикрас новорічних. От так змотала. І тепер ці теж до кучі. І, мабуть, в пакет маєчку, а потім у здоровий пакет. І все. Так, у мене щось уже камера не хоче працювати. Ой, відео скоро не буде як знімати відео, бо це занадто дорого мені зараз знову новий телефон. Ну, ось дивіться, вже все. Тут гірлянду зібрала, вона в мене там висіла так на шпильках. І ось така вона в довжині тут. Я її так складаю. Ця працює, ота, що тут висіла, зелена, не працює. Я там написала, що вона не працює. Ну, буде бажання, гляну, що там. Де, деякі я сама справляла. Ну, нічого. Так, дивіться, ось і все. Це в оцей пакет склала, зараз покажу. От.
А мішура пішла в цей. І тепер пакет в пакет, і ще заберу в спальні, там що є. В залі ми не прикрашали. Майже там не знаходимося. Так, коли гості, то там, звичайно, ми їм диван розкладаємо, і там вони у нас сплять. Ну все, тепер це помию і все, і порядок. Ну, моя красуня вже думає, буде спати, але я їй не дам, тому що я тут буду шуміти. Треба попилисосити. Я вже достала пилисос, а зараз я оцю заберу, на другий поверх віднесу. Ну, збережеться, значить, до, до слідуючого року буде. І отут у мене ялиночка стоїть, я її теж уже заберу. А красуні хочеться погратись. І спати хочеться, і погратись хочеться. А от на відео зніматись вона не любить, вона ховає очки. Бачите? А коли в настрої, тоді й грива така, і не звертає уваги. Що ж ти мені не помагаєш, а? Хто мені буде допомагати? А, тільки понатрушувала своєї шерсті, як вроді ти у нас не чухуашка, а алабай якийсь. Да, Фендюш? Фендюша, Фендюшечка. Хороша девочка, ти хороша. Ну все, я не буду тебе чіпати. Я пішла далі працювати. Зняла я віночок, ось такий. Фендюша вискочила ще побігать. Так холодно, пішли додому. Я навіть роздіта вийшла. У нас плюс чотири. Дивіться, виглядає. Пішли додому. Пішли, трішки погуляла, порядки навели, лишилося попідтирати, попилисосили, все встигли, поки у нас було світло. Іди додому. Іди, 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 моя хороша. Іди, я не буду тебе піднімати, ти сама вмієш. От умнічка. Це винесла букет на веранду. Може, йому там жарко в хаті. І на другому поверсі там у них жарче, чим у мене на першому тут. І бачите, які оце трояндочки оці похилилися. Та і ось. Лишилося тільки ось оце. І ось така.
Ну, може, відійде. Ну, це вже вряд чи <clears throat> не відійдуть. Ну, Віка говорить, чи цікаво, оці зацвітуть чи ні. Ну, говорю, не знаю, побачимо. Поки тут стоїть, на дворі плюс чотири, тільки вітер, а тут, зараз скажу, а тут дванадцять, то я думаю, їм буде тут непогано. Я навіть винесла ось оцю петунію, бо їй було дуже жарко чомусь, і листочки похилилися, так я... От. Це я хризантеми понакривала, ото був мороз, так і не відкриваю. Тут біла і салатова. Так, посадки мої, здається, пропадають. Тільки маленька петунія, що багато я відціля відщипала, росте, і, здається, їй добре. Зараз хочу з ампельної відщипнути, уже вони там величенькі, і теж посадить.